Вітаю вас на каналі Пора рук, 28 вересня. Ось така у нас вранці температура. Ну, може, було там 3. От, тому я думаю, що вже оці заморозки, в кого були, а в кого не були, вони вже відійшли. А з завтрашнього дня в нас обіцяють дощову погоду. Зараз вийду трішки на город, гляну, що там. Так, як бачите, перці не померзли, все начебто вони пережили. Там ще перчики маленькі, ще й не маленькі є. Якщо буде завтра дощ і земелька промочиться, тому що вона зверху знову суха, то може ще перчики ці налиються. Так, а що там в мене? Аргіопа десь уже ділась, залишився її отакий собі кокон. Ще там ніхто не вилуплявся. Так, баклажани висять, баклажани висять. Це не приморозок, це роса. От, ще стільки зав'язі на них. Якщо після оцих дощів буде ще й тепло, то ще щось з них і буде. Ну, вже наїлися, але все одно. А так, це мій падалішній тут помідорчик. От, висить собі. Ці баклажани теж. Бачите, висихають дуже, дуже земля висихає швидко. Зверху вона така суха-суха, тому я думаю, що ці дощі будуть доречними. Але ще самі зелененькі кущики. Ще й цвіте якесь. Ой. Так, а от на городі знайшла кущики кілька, які померзли. Зверху прихвачено, бачите? Так, раз, два, ну таке, три, п'ять. Баклажан там висить, треба подивитися, чи він померз чи ні. А от війнуло, певно, якось. Отут, може, оці прихвачені, побачимо. Там більш-менш. Напевно, отут якось війнуло і воно захватило. Угу. Значить, я зрозуміла, це в мене тут там теж прихватило. Це в мене оці грядки дуже довго в тіні. І, певно, коли був оцей приморозок, туди далі, туди, в ту сторону, сонце блиснуло і воно почало відходити, а тут вони були довго в тіні, і через те там підморозилось ось трішечки, от бачите, нічого страшного. Ну і перці ось тут трошки прихватило, але то вже таке там. І теж не всі, бачите, одні стоять кущики, поруч прихватило. А баклажани тут все майже захватило так, якось ще й війнуло протягом таким. Інде ти що? Висять собі. Начебто їм тут нічого такого і не було. Вони вже самі потихеньку всихають.